Свої проекти. Я вам скажу, що зараз в Фейсбуці найбільш така цікава тема, яку перепощують, лайкають і таке інше. Ні, ще не мова марафон. Мова марафон трохи пізніше. Наше співоче поле, наш Київ Зеленбуд. Я вам скажу, що те, що вони зараз роблять, це такі цікаві меседжі гостям столиці і киянам. Але вчора, як би то не прикро було, читаю такий один коментар. Це для того, щоб, я кажу, трошки пожвавити нашу дискусію. Один із колег пише: ну що ж, дуже гарно роблять, буде гарне поличко для селфіків. Отакий був коментар. Скажіть, будь ласка, що ви би могли йому відповісти, шановний наш Зеленбуд? Який головний меседж вашої такої титанічної роботи? Прошу до слова.
Доброго дня. Мене звати Марина Остапчук, КО «Київ Зеленбуд». Цьогоріч ми презентуємо вже 61-шу свою виставку. Ми щороку проводимо виставки до Дня Незалежності. Як завжди, у нас буде представлено 10 композицій, можна подивитися презентацію. Цьогорічна виставка буде присвячена українців, які зробили нашу Україну відомою далеко за її межами. Будь ласка. В даній виставці ми використали більше ніж 300 тисяч квітів, і площа її займає 2000 квадратних метрів. Крім квітів, які вирощені у наших власних теплицях, ми використовуємо інертні матеріали. Прошу, можна побачити. Відкриття цієї виставки вже завтра о 14 годині, тому всіх бажаючих запрошуємо відвідати відкриття. І триватиме вона до 18 вересня. В рамках виставки у нас будуть проходити кінопокази, це будуть документальні фільми про видатних українців. У нас буде дуже багато різноманітних цікавих майстер-класів, різних квестів. Тому будь-які вихідні у нас завжди якась цікава програма. Безпосередньо 24 серпня у нас буде великий гала-концерт. Детальніше можна подивитися на нашому сайті інформацію про час проведення, про кінопокази наші. Ну, от 10 композицій. Якщо є якісь питання, прошу.
Скажіть, будь ласка, хто є креативним розробником цього задуму? Хто це вам, як кажуть, ну до Дня Незалежності зрозуміло, щось треба було про Україну, а саме про видатних людей. Це ж все в квітах треба зробити, це ж не просто намалювати там картинку якусь.
В кожному районі у нас працює дизайнер. Ну, тему виставки ми почали обговорювати ще декілька місяців тому назад, і кожен з дизайнерів, от кому що ближче, кому що до душі, втілюють. Досить так вони відповідально підходять до підготовки своїх композицій, вивчають біографію, вивчають там твори музичні різні, для того, щоб якнайкраще передати от українську душу.
Це цікава думка, що навіть Київ Зеленбуд, який прикрашає наше місто, вивчає перед тим, як щось робити, вивчає біографії і таке інше. Скажіть, будь ласка, чи який безкоштовний буде вхід на цей? Чи ви маєте там квитки, будуть продаватися?
Ну, на виставку у нас безкоштовний вхід тільки для пільгових категорій та дітей до 7 років.
Як для киян? Так.
Вхід на виставку коштує 30 гривень, для того, щоб ми могли належним чином забезпечити і охорону, і комфорт відвідувачів, тому поки що вхід платний.
Угу. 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 Дуже вам дякую. Ви завжди дуже креативні. Цього разу взагалі там, здається, міст Патона зробили чи ні? Чи то якийсь...
Так, зробили міст Патона.
Хтось мені перепостив міст Патона, каже, ти бачила, який в квітках?
Так, міст Патона і картина Казиміра Малевича досить цікаво у нас там показана.
Угу.
Багато цікавих композицій. Яскрава композиція – це «Серце»
Угу.
Миколі Амосову присвячено. Тому,
Власне, я думаю, ми знайдемо таке компромісне рішення з вами. Навіть якщо то будуть гарні селфіки з нашими лідерами громадської думки, з відомими людьми, якими пишається Україна, то дуже дуже добре. Нічого в тому поганому немає, хай їх буде найбільше і в кожному наша чарівна Україна.
ну, крім гарних селфіків, всі ці квіти після закінчення виставки висаджуються в районах міста Києва. І всі інсталяції, композиції також можна буде побачити потім в кожному районі.
В кожному районі, так?
Так, так.